Всім привіт! З вами Denyrik. І сьогодні це новий канал. Дивитесь канал Денуріка. Це моє перше відео, я сьогодні строго. Сьогодні ми будемо грати в гру Сабнатіка. Мені гра сподобалася дуже, я її зразу ж скачав, як тільки побачив, що вона вийшла. Що ж, зараз будемо дивитися перші погляди. Нова гра, хардкоримо. Хардкор виберемо. Все, цю гру таку. Від А до Я. Що ж. Надіюсь, ви чуєте всі звуки, що зараз в грі є. Що ж, зараз грузиться, грузиться. Чекаємо. Почекайте, чекайте, трохи провірити треба. Так. Це я зараз записую так відео через одну програму. Хотів провірити. Що ж, о, чекаємо, чекаємо. Зараз загрузиться гра. Добре, а поки вона грузиться, я розповім, що сталося. Оцей корабель, що зараз ми бачимо на заставці, він називається Аврора. Історія така, що ми летіли в цьому кораблі великому, і якась катастрофа сталася. І цей корабель почав падати і впав на землю там, де яка повністю покрита водою. І ми одні успіли евакуюватись звідти, в цій капсулі. Ми одні вижили. Так. Ага, тут пташки. Ще пташок не бачив. Добре. От в такій капсулі ми вилетіли з цього великого корабля. Ось цей великий корабель. Ми вилетіли з капсули. Тут ми можемо знайти речі, які тут стартові. Сигнальна ракета, ячейка, алмази, золото. Добре. Потрібно, буде потрібно. Потрібні речі. Добре. Що ж, зараз почнемо. Ми трохи почнемо в цій серії. Трохи, небагато зараз почнемо грати. Ну, якби недовго будемо знімати. Десь відео буде тривати у мене десь 20 хвилин, напевно. Думаю, так. Добре. Що ж.
Це фрагмент такого маленького корабля. Мотильок його він називається. Маленький такий корабель, на якому ми зможемо плавати тут по цьому океану. Так, вгору. Ви бачите тут в лівому нижньому кутку такі штуки. Там, де 0,2 написано, і от 45 з 45, це скільки у мене повітря. Плюсик такий є, це скільки у мене здоров'я. Морква — це наскільки я хочу їсти, а крапелька — це наскільки я хочу пити. Бачите, яка тут графіка. Розумієте тепер, чому мені так гра ця сподобалась? Що ж, розпочнемо грати. Потрібно тут збирати грибочки оці, наприклад, зберемо. 4 візьму. Добре. Кварц потрібно збирати, з нього можна робити різні речі. <clears throat> Я перший раз на Ютубі. Я перший раз знімаю відео на Ютубі. Я дивився різні відео інших людей. Я навіть не знав, що я сам можу так знімати. Що ж, це моє перше відео, не судіть строго. Так. Добре. Потрібно шукати різні речі. Наприклад, от це потрібно забирати. Це, мідь маємо. І треба збирати такі обломки. Це залізо. А потім це залізо перероблюємо на титаніум. І з цього титаніуму можна потім робити різні такі цікаві бази. Під водою бази. Я б хотів жити під водою. В базі якійсь такій підводній. Ну, мені завжди подобалося море. Так. Добре. Плили вниз. Тут в цьому регіоні можна знайти срібло і золото. Нам срібло потрібне для того, щоб зробити таку штуку, за допомогою якої ми будемо робити дома ці під водою. Бази. Так. Маємо це. І... О, треба боятися цих піщаних акул. Так, різні рибки плавають, потім їх можна буде зловити, пожарити і з'їсти.
Так, спливаємо. Добре, я не думаю, що я прямо зараз не знайду тут все, що я хочу. Срібло знайти. Я не знайду срібло просто зараз. Так, вилізь. О, спів. Ми зараз граємо в хардкорному режимі, і цей режим такий, що якщо я один раз помру, то я вже не відроджуся. Придеться починати все спочатку. Так. Добре. Що це було? Так. Добре, добре, добре. Так, щось я не бачу.
Scanning the Aurora, zero life signs detected.
Ні-ні-ні.
Lethal radiation levels detected.
Це акула тут сховалася під
The main drive core has malfunctioned. The primary dark matter containment field has dropped to 36% amplitude.
Так. Де ж тут таке каміння, яке розбиваєш, і там можна знайти різні речі.
Continuing to monitor.
Добре, не думаю, що добре буде плавати безоружним. У нас відео буде недовге. Тільки, ну, з 20 хвилин. Це вже казав. Що ж. Можливо, потім будуть виходити відео довші. Що ж. Не зараз. Так, фу. Що тут робити? Це така штука, на якій ми робимо різні речі. Титан, це він робиться з тих великих кусків заліза, що я вам говорив. Тепер нам потрібна силиконова резина, вона робиться з двох кварців. І ще можна зробити скло, воно теж робиться з двох кварців. Ну, нам потрібна зараз силиконова резина, тому я роблю її. Зараз ми з неї зробимо меч, ну, ніж такий. Добре. Що ж? Так. О, кварц, добре. Добре, добре, добре. Кварц знайшли ми.
Потрібно таке підібрати. Так, це що на таб відкривається інвентар. Ну, щоб ви знали. Так. Де тут каміння таке? Потрібно слідкувати ще за повітрям, скільки в мене повітря залишилося. Я не хочу задихнутися під водою. Так. Зараз занурився. Я зараз скачав собі саму найбільшу версію цієї сабнотики. Так, добре. Так, зараз запливемо в цю печеру. Мені цікаво, там я бачу каміння, це яке можна розбити. Я там хочу знайти срібло. З срібла ми зробимо таку штуку, за допомогою якої ми будемо робити різні підводні бази. О, я вже знайшов срібло, мені не треба вже туди плисти. Що ж, плили тоді до нашої маленької шлюпки. Я вам покажу, як робиться ця база. І, напевно, будемо закінчувати відео. Так, батарею ми вже зараз зробимо. Забув. Потрібно ще два образця коралової плити. Та так беремо ніж. Цю коралову плиту беремо і так ріжемо. Потім піднімаємо ці штуки. Ладно, пішли. Ідемо, ідемо, ідемо. Так. Комп'ютерний чип робимо. А тепер заходимо сюди і беремо строїтель. Так називається тут. Виглядає як вилка для розетки, як на мене здається. Що ж, зараз розпочнемо робити якісь. Чекайте, потрібно весь титаніум переробити. З титаніуму цього якраз і робиться наша база вся. Ну там ще вікна можна буде робити під водою. Там вони робляться з скла.
Ну, ми будемо тут виживати разом. Ну, і я вам все розкажу про цю гру. Я вже в неї грав трохи. До того, як я почав знімати це на ютубі. О. Так, потрібно цей кварц взяти тут. Кварц нам потрібен буде зараз. Так, ну невеличку базу зробимо, думаю, для початку. Чекай, сплисти потрібно, щоб я не задихнувся під час того, як робив базу. База у нас буде ось тут. О, про тут. О. О, ти тут встав. Чому ти тут встав? О. Зрозумів, що я в нього хочу. Ой, ой, що це таке? Ці лаги, ой, лаги, лаги, лаги. Поганенько трохи. Що це таке у мене? Пишіть в коментарях, якщо у вас таке теж було в грі. Що це таке мені? Якесь воно в цяточку. Я потім, після того, як закінчимо це відео, то я справлю ці лаги. Так. Швиденько зараз зробимо базу і закінчимо відео. Фундамент потрібно зробити. Зараз. Фундамент дуже грузиться довго. Довше, ніж інші другі речі. Так, ставимо тут фундамент. А на нього зверху ставимо велику кімнатку. А потім потрібно нам щось, щоб ми мали повітря. Щось потрібно, щоб ми мали енергію в своїй базі.
Caution, blood nutrient levels decreasing.
Ми беремо і робимо ось таку.
Calorie intake recommended.
Ні, не таку. Де вона? Ось таку штуку робимо. Вона нам буде давати електроенергію. Для початку у нас буде невеличка база. Потім ми зробимо ще великі такі підводні кораблі, на яких ми будемо їздити.
Caution, readings from the Aurora suggest erratic fluctuations in the primary dark matter containment field. A breach of the main drive chamber may cause a cascading quantum flux detonation.
Нам потрібно ще щось говорить якась тьотя нам на англійській мові. Ну, я погано знаю англійську мову, тому я вам не переведу. Так, де ж це? О, знайшов кварц зараз. Сплисти потрібно.
О, на мене напав сталкер, я якось можна або вспливати дуже вверх, і тоді він від нас відстане, або ножом його один раз вдарити, тоді він теж відстане. Так, що ж. Візьмемо і зробимо люк тут. Такий. О, тут. Такий тут люк. Чекайте, потрібно скло. Зараз я піду до себе сюди на базу, зроблю скло. Що ж. Не скло. Добре. Все, не треба більше нічого. Зараз зробимо це скло. І, думаю, пора буде закінчувати. Зайдемо зараз глянемо.
Welcome aboard, Captain.
Дивіться, це наша база. Це в ній ми ще будемо багато речей других робити. Що ж, зараз попрощаємося в базі вже. Що ж, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки. З вами був Денурік. Всім до побачення.